Усім привіт, мене звати Вікторія, і ви потрапили на мій канал. І сьогодні буде дуже цікавий день, тому залишайтесь разом зі мною. А зараз я йду в торговий центр, щоб купити деякі косметичні штучки, бо я це не зробила на тижні, а завтра торгові центри не працюють, бо неділя. Тому йдемо купувати. Дуже схожий магазин на нашу Єву. Обираю консилер. Все, я скупилась. Тепер можна їхати додому та збиратись, бо буквально через годину мені тут же треба буде зустрічатись з подругою. Ми йдемо на івент. Да, такі справи. А мені треба ще зібратись. Що ж я купила за 61 злоту? А не так багато насправді. Це пінка для волосся, лак для волосся, 4 резиночки, дезодорант і консилер. Все. Ось вам і майже 620-630 гривень. Отак от. У мене нема так багато часу, щоб збирати, тому зачіску я вам покажу, як <laughs> зробити, а вже інше я не буду знімати. Я просто так от накручуватиму кожну прядочку. І так по черзі буду накручувати, вже покажу вже кінцевий результат, оскільки і так багато часу зняла, і плюс мені вже треба швиденько це все робити, без коментарів, бо скоро виходити. Отак от я виглядаю, така гарненька. Зараз вже виходжу. Я зустрілася зі своєю подругою Аліною. Вона, на жаль, не хоче зніматися, але вона сьогодні дуже гарно виглядає, як і завжди. І ми вже йдемо на те місце, де знаходиться ця подія, зустріч з різними людьми. Як ти взагалі предвкушаєш? Ну, взагалі очікуєш?
Я правда надеюсь, что там будет много полезного.
Я також надіюсь, що там буде цікаві знайомства, інформація, можливо, якась нова. Да. Йдемо, спілкуємось. Давай! Це ще магазинчик, тут різні приколюшки. Такий наборчик прикольний. Кожен раз його помічаю, кожен раз він у мене гарний.
У нас креативний підхід до івентів. Ви зможете побачити це пізніше. Також ми використовуємо технологічність в наших івентах. Ми будемо анонсувати наш додаток G2G RSVP для реєстрації і купівлі квитків. І ми хочемо створювати івенти з незабутнім вайбом, з класними враженнями і збирати ком'юніті однодумців, підприємців, експертів в одному місці. До речі, нам заборонили зробити івент на 100 людей, на 100.
Сказали, много разговариваю. Я говорю, в смысле много разговариваю? Я хочу ваш язык выучить, вашу культуру. Мне мужик говорит, а ты собирай клубнику, а не культуру учи. Я говорю, ладно. Дальше я пошла работать на завод, это все типично. Мы собирали живые цветы и упаковывали. Очень красиво. Я говорю, жалко ни бриллианты, ни шубы, тогда б я вообще уже не захотела ничего в этой жизни. Ну, в общем, мы собирали тысячи там лилии, розы, всякое такое. Моя задача была выучить язык в первую очередь. Беру я Агнешку, девочку, под руку, говорю: так, Агнешка, слушай меня внимательно, я тебя не разумею, ты меня не разумеешь, але мы должны разуметься. <laughs> Она говорит, ладно, что-то договоримся. В общем, я ей по русско-украинско-польскому, она мне по-польски. Я говорю, моя задача здесь адаптироваться, что мне нужно делать? Она говорит, все, все будет нормально, пошли ко мне домой. Она меня привела к себе домой. Я была в шоке, конечно. Я говорю, а ты реально на заводе работаешь? Она говорит, ну да, я же подрабатываю, я студентка. Блин, там апартаменты трехэтажные. Я с міста Верхнедніпровск со своей кобурой приехала. Говорю, господи, да я ж не знала, я хоть бы Зару чи Бершку одела, а так-то как-то неловко. Она, давай учить традиции наши. Она меня посадила за стол, свою бабушку, представьте, прабабушку, своего папу.
Наша спікерка і гостя Юлія Осипян. Вона, власне, сама себе представить.
Буду дуже довго себе представляти, якщо чесно, бо я дуже багатогранна особистість. Але сьогодні я прийшла до вас з такою темою, як наглість. І я можу на цю тему говорити з вами, бо через деякі свої черти характеру у мене є два салони краси в Вроцлаві, які я наторгувала через інстаграмчик, можна так сказати. Секрет успіху – це коли... Включили?
Все йде через наглість. Розпихати всіх локтями, йти по головам, підсирати своїм конкурентам, ненавидіти всіх на світі і думати, що ти найкращий. Конець. Якщо ви думаєте, що це вас приведе до успіху, нічого подібного. Це вас приведе тільки в одну таку точку, яка називається кут, там, де ви покриєтесь пилом і вас просто-напросто не будуть не поважати, ви нікуди не виростете, у вас не буде можливості спілкуватися з адекватними людьми, бо на такі заходи.
Ой, я сподіваюся, мене видно. І я нормально виглядаю. Коротше, я вже вдома. Захід пройшов дуже класно. Познайомилась з новими крутими людьми. Да. Нова інформація, супер нової інформації не було. Але просто цікаво було познайомитися з людьми, які так само, як і ти, розвиваються в тій ж самій сфері. І це завжди цікаво знайомитись, дізнаватися щось нове. Плюс там були люди з різних сфер, тобто особистий бренд – це загально. Але у цього особистого бренду є багато напрямків. Наприклад, хтось відповідає за SMM, і є дуже багато SMM-спеціалістів. Хтось за б'юті сферу відповідає. І в цій б'юті сфері, звісно, ну, как би без інстаграмів, соцмереж ти не знайдеш клієнтів. І таких сфер багато. Там хтось веб-дизайнер, хтось підприємець, хтось танці займається танцем, ну, типу не займається, а викладає танці. Ну, коротше, таких людей прям я не познайомилася суто з людиною, яка тільки веде особистий бренд і особистий бренд про себе, не про свій бізнес, а про себе. Я не познайомилась, можливо, хтось був, а можливо і ні. Зазвичай всі розвивають свій бренд, а не себе. Да, тому це цікаво було познайомитися з людьми, нові класні знайомства. Да, рада була, що пішла. І зараз трошечки ще вдома пороблю справи. Треба змонтувати відео, яке повинно вийти завтра. Для вас це воно вже вийшло, я надіюсь, якщо я все ж таки все змонтувала. Да, і буду відпочивати.
Я вже домонтувала відео, прийшла в ванну вмиватись та лягати спати. Вже перша година ночі. Хотіла зробити обкладинку, але хочеться зробити якусь класну обкладинку з класним текстом, а я вже мозк не варить.
Знаєте, сьогодні я набралась дуже натхнення і
Розуміння про те, що ніхто, окрім тебе, ніяких кроків до твоєї мети не зробить. Якщо ти хочеш, роби. І не відразу все буде класно получатися. Була дівчина, яка виступала спікером, і вона з 16 років переїхала до Польщі самостійно на заробітки. І, я так розумію, вона не навчалась, вона суто працювала. Потім у 2019 році вона вирішила, що вона хоче щось відкривати своє, вести свій бізнес, але не знала що. І от їй прийшла ідея про те, що, можливо, нерухомість вести. І вона зробила свою агенцію по нерухомості. І в неї є ця нерухомість в різних містах Польщі, Катовіце, Вроцлав, Варшава і ще якісь. І суть така, що дівчина зараз 27 років, вона там має дуже великий стабільний дохід, має можливості, але вона це зараз має. Але щоб до цього пройти, вона 7 років робила певні кроки. І от я вас закликаю, якщо ви хочете чогось досягти, і вам здається, що це настільки недосяжно, да, це недосяжно для вас зараз, але вже через 10 років ви будете оглядуватися і будете думати, або жалкувати про те, що ви не зробили жодного кроку для того, щоб досягнути тієї мети, яку ви дуже хочете досягнути, або будете безмежно пишатись собою за те, що ви пройшли такий тернистий шлях. Тому я закликаю вас просто робити кроки і розвиватись. Бо доки людина розвивається, вона живе. Дякую за перегляд цього відео, дякую, що протягом цього відео були зі мною. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, адже тут багато чого цікавого відбувається. І підписуйтесь на мій інстаграм, посилання буде під відео. І зустрінемося в наступних відео.